Я на ринку Шувар, ідемо глядати ціни на фрукти під 12 навісом. В основному це будуть яблучка та груші. Якщо ціни будуть на гурт, якщо на роздріб, то ціна буде плюс 3, плюс 5 гривень. Так, дивіться, яке є яблучка.
Персик файний у нас.
Персик скільки буде?
Такий у нас 25.
По 25.
Ліголь гарний 25.
Легольд 25. Чемпіон
Чемпіончик такий може бути 23.
23. А малинівка отака?
Малинівка така 22.
22. Флоріна 20.
Флорінка така 20. Муцу 35.
Моцо по 35. Джеремін, ой, гарний.
Джеремін 33 такий середній.
33 гривні. А фуджі?
То ліголь. А, Фуджі такий 30.
30 гривень. Ще що маєте? Маєте сушку, чорнослив.
Чорнослив.
Чорнослив в яку ціну буде?
Копчений 100, в'ялений 140-150.
Копчений 100, а в'ялений 100-150. А сушка така?
Сушка така чорна 60.
По 60 гривень. Це ми є на 69-му місці під 12 навісом. Подивіться, який вибір гарний.
І
Ще є грушка. А грушка в яку ціну?
грушка така може бути 75, а така 50.
75. А ось така 50. Це є ціни на гурт, бо тому що тут продають на гурт.
Ще сушка біла є.
А сушка, о, сушка така 100 гривень.
Така 100 гривень. По 24.
А голден по 24 гривні. Супер. Подивіться, який вибір.
Флорінка.
Флоріна яка ціна?
Така флорінка може бути 20.
По 20 гривень. Ну, дуже великий вибір.
І малинка теж 20.
Дуже великий вибір всяких яблучок. Бачите, яких є і сушка, і яблука, і 68-69 місць.
68, 69.
А в яку ціну груша буде?
Така 45, 65.
Ось така 45, ось така 65. А по яблучках що?
Яблука 29.
По 20 гривень любе? Любе яблучко по 20 гривень. А на роздріб продаєте?
Продаємо.
Продаєте. А яка ціна буде на роздріб? Теж по 20. Це є під 12 навісом, 13 місце. 11. Яка ціна ваші яблучка будуть? По 20 гривень. А на роздріб продаєте? Не продаєте. А такі дрібненькі на гурт? По 12 гривень. О, супер. А чорнослив?
150.
По 150. Грушка?
І груша копчена 70 гривень.
Копчена? 70 гривень. Це під 12 навісом, 59 місце. Є досить великий вибір. Багато є яблучок, сушки і чорнослив. В яку ціну такі яблучка?
23 гривні.
<clears throat> По 23 гривні. А оці?
Такі 25.
25. А подивіться, є дуже гарні яблучка. Які це у вас? Яке у вас місце?
34.
34 місце під 12 навісом.
Чекаємо до 12 години.
До 12 будуть. Айва по 80, Молдова по 70 гривень. А в яку ціну ось такі яблука? По 14 гривень, так? Дякую.
То я беру.
А сушка в яку ціну?
60 гривень.
По 60.
Бо я вже їм.
А в яку ціну буде груша?
50 гривень.
По 50 гривень, ось така листопадова є. А яблука?
Ой, то євротарі, то вони дорогі, 35 гривень.
Ось такі по 35, це євротара. А в загальному по цінах від скільки до скільки?
Ось таке 30.
30 гривень, 30 гривень, 35, 25.
30, 35, 25. А від скільки до скільки?
Ну, дрібне яблуко 15 гривень, а потім йде 21, 20, 25, до 30.
До 30.
35 то одиничний варіант.
Ясно, до 35 гривень, але дивіться, які тут є сорти.
Я вас
Є Лігольд, Альтерет. Зараз обійдемо Луна, Топаз, Піно, Варенет.
персики такі по 10 гривень, 20.
Дуже великий вибір яблучок. Кому потрібно, бачите, є. А груша?
Груша різні є від 50 до 80.
Від 50 до 80. Тут є ось така груша. А слива в яку ціну буде?
Слива 40, 50,
40-50. Ще маєте чорнослив. А чорнослив в яку ціну?
120.
По 120. А сушка?
Так само 100, 120.
Також 100-120. Дякую. А ось такі яблука?
На ящик 20 гривень.
На ящик, а на роздріб?
На роздріб ви скільки хочете?
Ну, якщо кілограм взяти, не продаєте.
Кілограм не 3-5 кілограм.
Угу.